Вітаю! Сьогодні понеділок, 21 жовтня. І вчора чим я займалася, ще швиденько покажу. Робила пересадку, переносила свої троянди. Великі троянди, яким більше 5 років. Одній 25, а другій 5. Скажу так. <laughs> Не знаю, чи вийде, виживе моя екзельця, бо я її перенесла за забор, вирішила тут сюди Цезарь перенести. Ось, подивіться. Ось тут тепер в мене живе Цезарь. Це такі ями ще копали. Тут все розвернула, розворотила. Ну, ось так, нема покою. Будемо дивитися, не знаю. Підскажіть, чи підрізати трошечки пагони їй, чи залишити так. Бо корінь основний, на якому вона була прищеплена, я обрубала. А екзельцю зовсім порубала, бо тут така була велика яма і неможливо було нічого зробити. Ну, ось так тепер потихеньку буду засаджувати. Міняється моя, продовжує мінятись моя, скажімо так, клумба. А ось що залишилось на місці моєї доріжку виклали вчора, доклали з камінням ось так. І замість асфальту будемо думати, можливо, покладемо великі брьовна, а можливо, щось інше. Ну, ось так у нас тут тепер самшити, в принципі, ростуть, да, вони росли, тільки один там досадила. І ось так у нас тепер камнями оброблена ця основна клумба, на яку я часто сижу на оцій лавочці і дивлюся. Самшити один великий, да, і не знаю, чи його перенести, поки корінь вже ще не дуже великий, чи все ж таки друге місце, подумаю. І ось ця сторона тепер тут у мене замість троянда, ну і тут це північна сторона, і тут їй було під виноградом, скажімо, не дуже комфортно, вона сюди хилилась на доріжку. Поки що я посадила сюди, як ви бачите, хости. У мене подорожникові були. Ну, будемо дивитися. Тут тепер ростуть хости і так. <laughs> Так, і папороті, да? Осінні папороті. Виноград буде тут аж два екземпляри рости, тому, я думаю, тут влітку стоять мої пальми. І, як завжди, самшитики, які тут росли, просто я їх пересадила, бо тут яма викопувала. Ще накопала кучу Цих. Накопала кучу цибулинок, ще не посаджені. Тобто викопувала тюльпани, треба було переносити. Тому багато роботи. А вам гарного дня, і я побігла на роботу. Так, все буде гарно. Так, трошечки пройдуся. Так, близько приблизила. І ще раз покажу ранок понеділка перед роботою. Ось так виглядають мої клумби. До побачення, до зустрічі!